Корабль переведений з 15-го причалу, це бухта Куріна, де він постійно дислокувався, де він був в цей час заблокований, все, переведений в бухту Корабель. Це Севастопольська гавань. Бухта Корабельна, вона там трошки ближче до входу, і там більше контролюють моряки Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, це зрозуміло, чому переведені наші кораблі, тому що самооборона Криму – це є самооборона Криму, а Чорноморський флот – це є Чорноморський флот. Тут, ну, значить, екіпаж, це переважна більшість ж контрактники, екіпаж відмовився зрадити присягу Україні, вони пішли на короткий віддих, бо дуже багато мають сім'ї, проживають в Севастополі, пішли додому. То фактично 20 днів вони знаходилися в підвищених умовах несення служби. Рідко хто з них фактично, я навіть думаю, що, певно, ніхто не сходив. Тому особливо останній період, коли вони відійшли трохи на довгому швартовому від пірса, від берега трошки далі, тобто сходи на берег в таких випадках заборонені. І тому, значить, корабель під контролем військових, ну, які не ідентифікують себе, ну, є серед них і самооборона, я так думаю, є і представники Чорноморського флоту. Якщо піднятий Андріївський флаг вже зараз над ним, то це є приналежність військово-морського флоту Росії. От. То там є і представники Чорноморського флоту. Як би вони це не говорили, зараз поки що не маскували. Але флаг над кораблем, він визначає його приналежність. Де-факто, тому що де юридично, ну, це.